Так що ті, хто робить такі провокації на мовному питанні, на релігійному, це є ті люди, котрі вони хочуть тільки знищити Україну. Вони хочуть зробити роздор, а коротко, ясно кажучи, провокатори.
Это правильно.
Подивіться, там написано «Любим русских», правда? Презираємо Путіна. Просто коли вже Кличко виступає по телебаченню, що пора закривати Майдан, Майдан виконав свої функції. Значить, в районі Кам'янко-Бузькому подумали, що пора знімати палатки і закривати Майдан. Увесь штаб приїхав з Кам'янко-Бузький, який займався Майданом. Я їм роз'яснив, що до чого, що Майдан буде ще стояти дуже-дуже довго, тому що ми, маючи президента вибраного, маючи голову КМДА, а це не значить, що ми вже добились того, що хотіли студенти і що хоче український народ. Бо часто дуже багато підходять до мене і говорять, просять стояти як кияни, так і з України. Ось коли ці люди будуть підходити і будуть дякувати нашому уряду, нашій владі за те, що влада йде нормальним шляхом, ще раз скажу, по відродженню після того бандитизму України, коли вони нам дадуть вже таке дозвіл розійтися, ми розійдемося. Скільки то пройде? Місяць, два, відповідно, ні. Це довгий час. Нам ще потрібно перебрати Верховну Раду. А так, як сказав Кличко, Кличко Майданом не вирішує. Якщо він піде силою Майдан знімати, а я впевнений, що він цього робити не буде, тому що людина грамотна, розуміє. Він, дай Боже, говорили, що підуть по Майдані до людей, буде питати людей. Значить, це дуже мудрий крок. Спитати не на Майдані людей в загальному, а по палатках.
Ось ми вискажемо йому свої думки, але йому не вирішувати, буде Майдан чи ні. Як сказав я, вирішувати всьому українському народу і в частності киянам. Кияни дуже вдячні нам, що вже тут мають пішохідну зону, що можуть свобідно виходити на Майдан і по вулиці гуляти. Коли мені розказують, що тут було не пройти, було повно машин, а тепер можуть вийти з дітьми погуляти. Майдан потрібно реконструювати, дещо оставити в дійсності як історичний, бо тепер дуже багато приїжджає з всього світу делегацій і високопоставлених осіб. Його потрібно привести до нормального порядку, що потрібно зняти, то зняти, що перенести, перенести, але зробити це, щоб основна барикада чи основні барикади осталися на деякий час, а може не на один рік. Генерал Хорунжий українського козацтва, місто Львів, Тарас Сеник. В того міста, що дуже боїться вся комуна з Бандерівщини. Але, як бачите, ми на Майдані нікого не кусаємо, і до нас дуже багато людей підходить, і гарно спілкуємось, обнімаємось, як брати і сестри.